Світ не без добрих людей. У цю давно відому народну істину нині далеко не кожен вірить. Утім, конкретні історії з життя таки доводять протилежне. Ось ця тендітна полтавчанка з символічним прізвищем Добряк врятувала життя людині. Вона кинулася до чоловіка, який стікав кров'ю, та своїм шарфом перев'язала рану. Про все, що було далі, розповідає сором'язливо, ніби особливого нічого не зробила.
Пока туда-сюда перевязала рану, никто ж не подходит, перевязала ему, сняла шарф, перевязала ему рану, ж кровью истекает мужчина. Э, Преступник уже скрылся, стоял там недалеко за молодежью, прятался, наблюдал за тем, что происходит.
А вже за декілька хвилин прибіг її чоловік-поліцейський, який був не на службі. Він затримав небезпечного злочинця. Про сім'ю Добряк ми дізналися завдяки полтавським колегам. Утім, просто так оминути вчинок Дар'ї та її чоловіка-полісмена ми не могли. Наші журналісти розшукали родину Добряк з Полтави, мали змогу, так би мовити, з перших вуст детально дізнатися, як все було у той вечір. Чоловік Дар'ї нам розповідає.
После работы меня жена встречала. Я ей сказал: иди к А Т Б, сейчас мы зайдем в магазин, что-то купим тебе покушать. Тут звонит буквально через секунд тридцать, говорит, тут уже один одного, ну, порезал ножом и в истерическом голосе.
Поки Дмитро біг до магазину, його дружина зрозуміла: один з учасників бійки отримав серйозне ножове поранення з пошкодженням артерії. На вході магазину він залишився стікати кров'ю. Зібралося близько тридцяти місцевих жителів. Хтось з них викликав швидку, однак діяти треба було негайно. Навіть попри те, що жінка була з маленькою дитиною, вона допомогла пораненому.
Я отдала аж этому мужчине в камуфляжной форме свой шарф, и он это уже держал дальше.
Через декілька хвилин прибіг чоловік Дар'ї, Дмитро. Йому вказали на злочинця. Той вже почав тікати. Та поліцейський побіг за ним і врешті-решт затримав.
Но он уже э, старался бежать, но не успел, я сзади, ну, так сказать, напрыгнул на него, быстро положил его на землю. Ну и там уже по ситуации.
Вже пізніше у лікарні Дмитрові сказали, поранення у потерпілого було дуже серйозним. Якби його дружина не надала вчасно першу медичну допомогу, то могло б статися найстрашніше.